Якщо брати червень-липень, то порядка десь, якщо в грошовому еквіваленті, ми почали економити по сто тридцять, по сто сорок тисяч гривень у місяць. Потужність нашої електростанції сто двадцять кіловат. Коли ми ще не мали права залишок електроенергії продавати, так як зелені тарифи для комерційних організацій не працює, тільки для фізичних осіб, ми можемо тільки продавати нашу електроенергію в, ну, нашому обленерго. День роботи оця сонячна електростанція забезпечує повністю нам. Всю згенеровану електроенергію ми споживаємо і частково віддаємо.
В перспективі світло з кожним місяцем стає все дорожче і дорожче, і навіть та сама кількість кіловат, вона сьогодні дає там сто тисяч економії, через рік це вже буде двісті, а то й триста тисяч економії. Ну, у загальній перспективі, ну, плюс двадцять років термін, ну, двадцять-двадцять п'ять років гарантійний термін експлуатації сонячної станції, що на далеку перспективу воно себе відкупить і буде нам в плюси надальше підтримувати. Плюс, якщо ми ще плануємо водозабір ставити, то ще більше покращить наш економічний стан, вивільнить хоча б якісь гроші там на ремонти мережі, відновлення обладнання, ну, на модернізацію в загальному.
Встановлено сонячну електростанцію. М, е, Невелика потужність шістнадцять цілих два десятих кіловата разом із системою акумуляції, там є всередині батареї, де накопичується ця енергія. І ця станція служить для е, того, аби підтримати е, роботу е, нашого дошкільного закладу, нашого садочка, коли, ну, не дай Бог, пропадає е, освітлення.
Давати, то водоканал зможе забезпечувати ще й.